Сьогодні робітники комунального підприємства «Райтеплобуд» встановили тимчасовий димар, розповів зварювальник Сергій Демчук. Стару трубу обрізали і закріпили.
З старої труби вирізали живий кусок, який ще метал дав змогу її зробити. Поставили гільзу і загільзували кусок труби всередині до кінця, до низа. І таким чином вийшли з ситуації.
Зробили так, щоб якнайшвидше відновити роботу котельні, каже робітник.
Розтяжки от поставити нам, до кінця розтягнути. Вишку зараз на днях візьмуть і будемо розтягувати, на троси візьмемо її.
Нагадаємо, труба котельні Одерадівського ліцею впала у четвер 17 лютого. Керівниця КП «Райтеплобуд», яке орендує і обслуговує котельню, про перспективи ремонту говорила таке.
Це дуже серйозні наслідки, тому що ми маємо зупиняти котельню. Це дуже масштабний, можна сказати, проєкт в плані фінансування і по часу так само дуже затяжний, тому що це проєкт, це будівельні роботи, це всі заключення, всі висновки, це все навіть в юридичній точці зору це може затягнутися на місяці часу.
Нині кочегари запалили котельню, чекають, доки система достатньо нагріється. Зі встановленої труби йде дим. Зі слів директорки ліцею Тетяни Угринович, нині в приміщенні 10 градусів тепла.
Звісно, що мусимо одягатися тепліше, тому що комусь потрібен ноутбук, комусь дошка потрібна, наприклад, вчителям математики, фізики. Виходимо з положення так, як можемо. Сьогодні і ніч у нас є ще попереду в кочегарів, тобто на 8 годину ранку в школі буде тепло.
Освітяни і комунальники, каже директорка, готують документи, щоб реконструювати старий димар.
Розробляється проєктно-кошторисна документація, тобто цей димар він стоїть тимчасово. Будуть робити вже так відповідно до технічних норм, як має бути. От все це буде відновлено.
Керівник департаменту освіти Луцької міськради Віталій Бондар сказав, що роботи виконуватимуть в неопалювальний період за гроші міської громади. Павло Мельничук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.